Вітаю, друзі! Мабуть, кожен із нас може пригадати людей, які відіграли певну роль у нашому житті. Були ті, що легенько пройшли по краєчку долі, а були такі, що зачепили глибоко, немов би не прийшли ззовні, а розвинулись начебто зсередини, як власний орган, як приспаний ген спадкової хвороби. І сьогодні буду говорити про твір Оксани Забужко «Дівчатка». Ну, якщо про свої враження, то коли читала, паралельно переживала власні отроцькі, юнацькі шкільні роки. А дякувати долі, у мене досить широке коло однокласників, оскільки я тричі переходила зі школи в школу, так як мої батьки переїжджали. І я легко ставилась до переходу в іншу школу, можливо, саме через якусь вроджену адаптабельність з дитинства я любила спостерігати за манерами спілкування, за поведінковими паттернами. І, можливо, саме це визначило мою професійну орієнтацію. А школьні роки мої припали на період демократичного централізму. Хто не в темі, то, якщо коротко, то це підпорядкування меншості більшості. Кожен клас – це загін на чолі з головою ради загону, голови підпорядковувались голові ради дружини, ну і таке заморочливі лінійки, муштри, прапори, барабани, червоні лоскути на шиї, профіль вічно живого на грудях, ну, все те, що мало виховати людину в дусі ненависті до всього інакшого, тобто нерадянського. І як би система не прагнула нас колективізувати, типізувати, все-таки був оцей вроджений такий поклик виділитися, проявити свою індивідуальність, зберегти свою індивідуальність. І це прагнення все-таки часто брало верх, кожен як міг проявляв. Хтось клеїв на повіки бльостки, хтось нашивав на однакову форму для всіх якісь там лоскутки, це було і практично, з іншого боку, це було стильно. Оздоблювали комірці, хто гіпюром, хто ще чимось. Також були такі, які бльостки чіпляли на комірці, і це, ну, додавало все-таки якогось шарму Це все-таки підкреслювало так чи інакше індивідуальність, хтось плів гетри із дарнічанки, хтось розпускав колготки, був такий тренд, ми йшли в дитячий світ, купували там різнокольорові колготки, потім якось ми там відрізали п'яточку і носочок, збирали це все на голку, потім одні петлі випускали і таким чином розтягували ці колготки, розпускали, і вони здавались такими, як нам тоді це бачилося, стильними. Ну, звісно, це був жах, але все-таки ми прагнули якось виділитися, незважаючи на те, що нам забороняли це робити. І пам'ятаю, як якось я прийшла до 9 класу однієї із шкіл району в якості новенької. Для мене це був чудовий статус, я завжди любила щось таке неочікуване для себе. Це нові знайомства, це спілкування. І от мене відразу посадили з дівчинкою за першу парту, вона до мене сиділа сама. Ну, я зараз умовно назву її Людмилою з етичних міркувань. Я потім дізналася, що це донька першого секретаря райкома партії, і вона вирізнялась на фоні інших, вирізнялась не лише поведінкою, а і своїм вбранням, тому що на ній була форма прибалтійського виробництва, це був чорний нейлоновий фартух з такими гофрированими крилами. Ну, гарна була форма. Я ж кажу, що на фоні вона дуже виділялася, від неї віяло якимось таким зовнішнім благополуччям. Батько їй привіз цю форму з відрядження. І ця Людмила не вписувалась в контекст класу ще й через те, що була занадто довірлива, з легкістю давала себе обдурити, це часто робили однокласники. І, як на мене, вона була дуже доброю дівчинкою, вона ніколи, як мені здавалося, не ображалася. Можливо, вона це якось приховувала досить вміло. От якщо говорити про твір «Дівчатка», то вона мені нагадує там Римочку певними саме сторонами свого життя. Я не знаю, як склалося в подальшому життя цієї Людмили, але мені і досі соромно саме за те, що я займала нейтральну позицію і тим самим я сприяла її цькуванню, тому що певна категорія учнів, не всі, але певна, створювали їй штучні умови виживання. Можливо, таким чином вони хотіли, щоб вона навчилася протидіяти насиллю, відстоювати свої межі, ну, але такого не відбувалося. Можливо, це була заздрість через її Оце благополуччя, зовнішнє благополуччя, тому що ми не знаємо, що там насправді було в сім'ї. Можливо, це був стихійний протест проти такої соціальної нерівності. Ну і вчителі ставилися до неї якось по-особливому, з такою штучною прихильністю, і тим самим вони саме підігрівали оцю ненависть однокласників до цієї дівчинки. Вчителі ставили їй високі оцінки при недостатньому старанні і досить посередніх здібностях. І от тиждень я просиділа за однією партою з цією Людмилою, а потім якось дружилася з іншою, Оля її звати. І так ми сиділи аж до закінчення школи, завжди знаходили привід, щоб посміятися, причому з того, що навіть і не давало причини до сміху, ми все-таки любили, як я скажу зараз, як ми тоді говорили, поржати. Сказати, що ми були близькі, то ні, але саме нас об'єднувала оця от веселість. Хоча більш для себе потаємні якісь душевні речі я довіряла іншим однокласницям. Ну, якщо говорити зараз про всіх, то, мабуть, юнацькі роки – це самі дивовижні роки, що залишились в спогадах кожного з нас. Це якась така неймовірна відкритість, це якісь очікування від життя, які або ж справджувались, або ж, можливо, і не справджувались. І це обіцянки, це клятви зустрічатися з періодичністю в 5 років і обов'язково, обов'язково, обов'язково регулярно. І от в своїй фекшн-історії Оксана Забужко описує декілька епізодів із життя людей 70-х років минулого століття. А центральними персонажами є Дарка і Ленка. І на початку твору ми знайомимося вже з дорослою Даркою, яка збирається на зустріч однокласників і не відхиляє можливість зустріти там свою дуже близьку шкільну подругу. Оповідання просякнуто дарчиними спогадами про життя радянських школярів з країни спадаючих колготок, школярів таких різних і водночас травмованих отим бездарним, тоталітарним, нищівним режимом. Чому я так кажу? Прочитавши твір, я думаю, що навіть хто так не вважає, то зможе якось зрушити свої стереотипи відносно минулого. І от героїня Дарка, котрій вже добре за 30, збирається на зустріч однокласників. І зараз я зацитую Тому що дуже подобається мені мова Оксани Забужко, те, як вона пише. І так, цупка листівка, розгортка з золотим тисненням запрошення, вийнята позавчора з поштової скриньки і непевно відкладена на бік, буде ще час подумати. Вона таки хай йому грець піде, хоч її й наперед підмолює від нудьги. Що може бути цікавого в цьому жалюгідному акті самоствердження, кожного, зокрема, перед лицем власного отроцтва? Що цікавого в сивіючих і лисіючих дядьках, радих на частинку обернутися на хлопчаків і штучно вистроєних цьотках, які крадьки ревниво пасуть зором твої зморшки в надії, що в них їх куди менше. Але вона піде. Що б не сталося з Ленцею оленятком, вона мусить це знати. І от проблематика цього оповідання – це несприйняття індивідуального в людині, це засудження інакшості, це згубний вплив гендерних стереотипів. І це сапфічний мотив, це пошук людиною своєї гендерної ідентичності, гендерної ролі. До речі, проблема, яка хвилює сьогодні певну категорію сучасних батьків. І я як психолог мала справу саме з запитами на цю тему. І що я хочу сказати, що тісна дружба між підлітками однієї статі, навіть якщо ця дружба супроводжується якимись тілесними зближеннями, то це не привід трактувати як уже певне визначення в плані ідентичності. Це лише може пошук, спроба себе віднайти. І навіть належність до певної спільноти сьогодні вже не розглядається як хвороба, тим паче не лікується. Це вибір людини, який треба поважати. І в творі яскраво демонструється виховання через колектив, а саме через приниження людської гідності. І важливим є мотив конформізму у цьому творі. Так, важливим є мотив конформізму, тобто мотив сліпого наслідування колективних догм. В творі це зрада Даркою своєї подруги і потім вічне каяття, каяття протягом життя. Це знецінення самого життя, знецінення, яке приходить в результаті розчарування, коли спостерігаєш за поведінкою інших, при цьому розумієш, що сама така. І це про прагнення Не бути, а володіти, перш за все, що підкреслює в результаті екзистенційну самотність. Мотив, що звучить у цьому творі, я знову зачитаю. Хтось повсякчас проживає за тебе твоє життя, одну з його можливих, ніколи тобою не здійснених версій. Всі почуття, що по-справжньому в'яжуть нас з іншими, від любови до заздрості, походять від цієї потаємної туги за іншими життями, інстинктивно вгаданими, розпізнаними нашими життями, яких ми, одначе, ніколи, ніколи не будемо мати. І хтось нас боронить, хтось ослоняє собою, проживаючи їх за нас, і ми спимо без кошмарів. А хто ж боронить? Твір про те, як розбиваються дитячі мрії, бо нас навчили кувати собі ланцюги, і мене вразив епізод з отроцтва Дарчиної мами. Знову цитую. Найсильніше своє переживання Дарчина мама мала так само в 13 років. Вона стояла з санчатами на горбі, розпашіла й захекана, чекаючи своєї черги з'їжджати, і раптом побачила, як тече з-під ніг у долину сніжений схил у бузкових тінях от дерев. Проти сонця сніг ряхтів міріадами іскор, і кожна з них всередині себе була планетою. Планети горіли, мінялись, і, як сказав поет, котрого дівчинка ще не вчила в школі, бо була замала, акордились. Дівчинка дивилась, а блиск наростав, де ледь чутного тонкого крижаного передзвону в вухах. Дівчинка не знала, що цей звук древні колись називали музикою сфер, що це і є голос безмежжя. Вона знала тільки, що мусить зараз, зараз же одвести погляд. Інше станеться щось страшне, інакше станеться щось страшне і безповоротне. Інакше все, кінець, здурію. Чорна блискавка кресонула в голові, позначаючи межу назад, назад, і вона одвела погляд. Потім у неї все було гаразд. Заміжжя, і злидні, і діти, і хвороби, і нелюба праця, і маленькі радощі, наприклад, нова квартира або ж купівля шкіряного пальта. Правда, шкіра трапилась свиняча, зате дуже доброї вичинки. Могло бути і гірше, і то набагато. Твір Оксани Забужко «Дівчатка». Читаємо, розмірковуємо, насолоджуємося, зустрінемось.